Хочемо зараз дуже термінові новини має Настя Станко із Харкова, де закінчився брифінг Володимира Гройсмана, голови урядової комісії з розслідування катастрофи Боїнга.
Так, прошу. Ага.
Настя на, зараз в аеропорту Харкова і от прямо зараз нам розкаже, про що повідомив віце-прем'єр. Настю, чуєш нас? Настю?
Алло. Я вас чую добре.
Та, ти нас чуєш? Так, так. Розкажи, розкажи нам, що було на брифінгу, що важливого сказав Володимир Гройсман.
Чую, чую. Був брифінг спільний з так само послом Нідерландів і з спеціальним представником Австралії при президенті Австралії. Вони втрьох спочатку подякували, тобто Володимир Гройсман висловив знову співчуття, сказав, що прийміть співчуття від президента, від прем'єра і від уряду в тій катастрофі, що сталося. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб якнайшвидше переправити тіла на батьківщину, зокрема до Нідерландів зараз відправляють тіла. Представники Нідерландів і Австралії подякували уряду України, сказали, що пан Гройсман двадцять чотири години, сім днів на тиждень постійно є на зв'язку, постійно працює над тим, щоб розслідування і щоб переправлення жертв невинних відбувалося якнайшвидше. Що сказав Володимир Гройсман, що вони постараються до п'ятниці відправити всі тіла загиблих до Нідерландів, що вони намагаються в якнайшвидші терміни це зробити. Що заважає? Заважає самі проведенню самого розслідування на місці катастрофи, це, звичайно, бойовики. Володимир Гройсман сказав, що безпека людей там, які знаходяться, які розслідують причини трагедії, залежить напряму і від е, позиції Росії, тобто, що саме Росія, е, ну, не, він не сказав, що винна, але тобто від Росії залежить те, як, як будуть убезпечені люди, які знаходяться там, що вони намагалися змусити бойовиків е, ту територію зробити безпечною для розслідування. Е, сказав також, що е, сьогодні відправили в одному літаку шістнадцять тіл, насправді, в іншому двадцять чотири. Це сьогодні, і це розпакований тільки один вагон, цей рефрижератор, який стоїть на заводі Малишева. Є ще два вагони, і їх відправлятимуть постійно, ці літаки. От бачите, за моєю спиною стоїть ще один літак ось тут, і далі ще, от за ним, там трохи далі, якщо вам видно, ще один літак, який відправлятиме тіла із загиблими. Нагадаю ще раз, ну церемонія була якби дуже скромною, вшанували хвилиною мовчання, винесли чотири труни і їх в літак занесли. Були представники нідерландської армії небагато, і також багато міліції. Люди несуть квіти досі, навіть сюди на аеропорт на злітну смугу є, ну, навіть іграшки, ми бачили ведмедик там маленький для, ну, для невинних, невинно загиблих дітей. І от було кілька людей, кілька харків'ян, які принесли плакати, на них було написано «Путін має Путіна під трибу, під трибунал Гааги», перепрошую. Ну і такі подібні гасла: «Путін винен в жертвах цієї трагедії». І люди нам сказали, що вони спеціально принесли ці плакати для цих дипломатів, для, тому що були дипломати у всіх країн, і там і Великобританії, і Малайзії, звісно, понижче рангів, всі, які, в яких загинули люди в цій катастрофі. І, власне, для цих дипломатів вони принесли ці плакати, щоб дати зрозуміти, що вони вважають, що саме Путін винен в загибелі двісті дев'яносто вісім людей. Наразі знаходимось тут, намагаємося щось дізнатися, але поки що якихось коментарів іноземних представників вони не дають, говорять тільки про церемонію, про те, що все відбулося на вищому рівні. Дякують знову ж таки уряду України, і коментарів щодо розслідування поки що як таких не маємо.
Дякуємо дуже Насті.